Вітаю вас, мої любі. І зараз я поділюсь важливою інформацією, які є методи, як передали архітектори, які допомагають скинути ці програми. Не лише енергетичними практиками, але вони також є. Є більш швидкий шлях, є більш повільний шлях. А більше повільний шлях, він безпечніший, скажу вам так. Але ви зараз дізнаєтесь про це, я записала навіть те, що вони передали. Значить, повільніший процес, значить, часте глибоке дихання, перше. Коли ми гуляємо на природі, навіть коли ми вдома, часте глибоке дихання, проходить більше енергії і поступово-поступово програми починають трансформуватися всередині нас. Далі, активний спорт, позитивний стан при цьому має бути. Не так, що вас палиця і хтось ганяє і ви бігаєте, да, активний спорт, а саме той, що вам до душі, що вам приємно проводити певні вправи, якісь процеси активності такі. Це також. Далі плавання, але коли воно довготривале, коли ми довго проводимо час у воді, поступово розчиняються певні негативні програми. Стрибки, наприклад, батути. Чому діти це так люблять? Да? Тому що вони піднімають певні енергії, активують і вони входять в стан радості. Тобто це дуже важливо. Далі, подорожі, отже, й нові враження. Це ті процеси, коли ми змінюємо свій стан, свідомість, відповідно, певні старі програми матричні важкі починають теж розсипатися ніби. Обійми – це обмін енергіями на серці. І руки наші знаходяться напроти серця не просто так, а для того, щоб коли ми обіймаємо, ми робимо таке коло любові з цією людиною, що ми обіймаємось. І це дуже важливо, тому що в стані любові ми передаємо ці енергії, і вони потужно і поступово також розчиняють певні негативні програми матриці. Далі, танці, особливо активні, але ж опять-таки танці мають подобатись вам. Ви повинні відчувати себе в гармонійному, радісному стані, і активний рух під музику, це також допомагає цей, цьому процесу. Далі ігри активні, емоційні, такі, де піднімаються вібрації, де ви знову ж таки входите в стан радості. Відповідно, активність ця додає вам високих вібрацій, і негативні програми починають розчинятись поступово декілька етапів, і вони деякі злітають в такі програми. Це зараз я розказую методи, а потім що ж робить матриця, як вона програмує негативно і що вона з нами робить, да, з Цей процес такий. Далі, стани вольові, радісні, веселі. Ну, це загальний такий, да, процес, коли будь-які стани, коли ви в почутті впевненості волі, коли ви випромінюєте таку, знаєте, вольову енергію. Далі, висока радість, коли стан радості, внутрішня така посмішка є, практика теж. Це також і е, якісь веселі взаємодії, коли ви в гарному, веселому стані, це те, що поступово збиває ці програми негативні. Далі, цікаво ще, <laughs> нічого не робити. <laughs> Я теж посміялась на цьому місці, нічого не робити. Це практика, та віпасана, про яку я вам казала, де ноль активності, ви просто спостерігаєте і дихаєте глибоко, повільно. Це також практика класна, і енергетично, і фізично вона дає певний процес для нашого організму. Ну і, звісно, наші енергетичні різні налаштування, практики, ми там проходимо певні етапи, да? Всі взаємодії на серці, передаються енергетично коди світла, активуються наші всі ці вольові центри і божественні сонячні енергії проходять через нас. І через глибоке дихання таке налаштування також допомагає нам. Щоб ви були щедрими, в першу чергу, до себе, щедрими до себе на прояв до себе любові. І потім щедрими на прояв любові до світу, до тих, хто поряд з вами. Отже, щоб ми вчилися випромінювати якомога більше своєї енергії, яку ми несемо кожен з нас. Адже всі ми унікальні істоти, ми дійсно з вами живемо в унікальний час і маємо унікальні здібності, але ми їх згадуємо, ми їх розпаковуємо знову. Це не щось нове, це те, що ми просто згадуємо. І е, кожен має свою, своє призначення, свої задачі, які він згадує. І навіть іноді нас спеціально занурюють в якийсь процес, щоб ми його прожили, а потім, коли ми вийдемо з нього, щоб ми поділилися цим із іншими, тому що ми один одному передаємо знання через спілкування, через процес, коли ми ділимося цими знаннями, через процес, коли ми досліджуємо ці реальності, досліджуємо один одного, і таким чином ми збагачуємо наші знання, збагачуємо енергетично один одного, підсилюємо ці процеси. І це для того, як мені казали архітектори, щоб пробудити вашу внутрішню суть до пробудження наступного рівня. І ми постійно проходимо по спіралі оце пробудження нашої свідомості.
Адже вона не може в одну секунду зараз пробудитися від, повністю від сну, тому що якщо ми побачимо все і відчуємо все, що існує за межі нашого сприйняття теперішнього, багато хто просто попаде, ви знаєте, в який будинок, да, де там дають таблеточки, і всі радісні дуже, тож <laughs> нам це не потрібно, і тому ми пробуджуємося поступово. Хтось швидше, хтось повільніше, але в кожного свій темп, і це нормальний процес. Але, звісно, дуже хочеться, щоб це вже було швидше. Кожен в своїх процесах об'єднуватися, проявлятися, це дуже важливо. І забрати увагу з тих місць, де ми відчуваємо, що просто з пустого в порожнє, що забирається просто енергія, і такі інші різні канали є, різні майстри, різні, не знаю, новини, хто ще дивиться, да, якісь передачі, шоу, щось таке, що порожнє, пусте і нічого нам не дає. Ну, кожного це своє, комусь ще, може, потрібно послухати, але для загального це, як кажуть, потрібно усвідомити, що куди йде наша увага, туди йде енергія. І це відбувається процес постійно, тому що творча енергія проходить через нас весь час. Отже, повертаємося в тут і тепер, слухаємо своє серце, даруйте свій талант світу, адже в кожного він є. І хай урожай щедрості просто проявиться, відчинять двері для кожного з вас. Хай це відбувається найкращим чином.